Сучасна технологія квасу дозволяє виробникам робити напій швидко, дешево та смачно. Для цього використовується кілька ключових інгредієнтів: бензоат натрію, підсолоджувач, лимонна або молочна кислота, ароматизатор квас та фільтрована вода. Використовуємо кеги для газування та зручного розливу. Ми забезпечуємо якісне постачання сировини, контролюємо її розвантаження та зберігання відповідно до стандартів, а завдяки ЗСУ майже повністю відновлено логістичний ланцюг імпорту, що дозволяє нам працювати стабільно та ефективно. Виробництво підсолоджувача потребує точного підбору пропорцій. Змішування сахарину, цикламату, аспартаму та ацесульфаму відбувається у сухому вигляді на спеціальному обладнанні. Лев Аромат. Смак квасу починається з якісних інгредієнтів.
Смачно.
Чудово.
Прикольно.
Солодощів достатньо, так?